17 квітня на багаточисельних друзів Духовно-просвітницького центру Кафедрального собору Української православної церкви чекав один із найколоритніших конкурсних днів фестивалю «Візерунки Великодня». Цього дня відбулися фольклорні зустрічі.
Ой, дівчинонько, не плач.
До гостинної зали галереї «Соборна» завітали колективи з різних куточків України, зокрема Київ. Фольклор займає особливе місце у житті кожного народу, тож неможливо передати значення українського фольклору для українців. Це те, що супроводжує життєпис нашого народу ще з давніх часів, сягає глибин нашої народності та збагачує нашу духовність. Адже чи не кожен населений пункт нашої країни незмінно багатий своїми звичаями. Тому одне з головних завдань фольклорних зустрічей – популяризація народних ремесел, автентичної народної творчості, української культури та її сучасного трактування.
Хай світле Воскресіння вам дарує безмежну благодать і Божу ласку. А цокотухи вам дарують Шевченкового краю пишну паску.
П'ятий конкурсний день фестивалю «Візерунки Великодня» дивував неповторним звучанням хорового співу, запалом народного танцю, ошатністю, яскравістю та автентичністю національних костюмів. Учасники конкурсу від молодшого до поважного віку створили чудову теплу атмосферу українства як такого.
Ну, мене звати Анастасія. Ми дуже раді, що ми завітали на цей чудовий фестиваль. Нам дуже сподобалось. Тут дуже всі витримали дрес-код, всі прийшли в вишиванках. Атмосфера нам дуже сподобалась, всі дуже привітні. Ми дуже раді, що ми завітали на цей фестиваль.
Дуже порадувало, що серед учасників навіть діти з особливими потребами.
Поважне журі визначило та нагородило переможців у всіх номінаціях, а власником гран-прі за кращий духовно-просвітницький фольклорний виступ став дівочий фольклорний колектив «Ясниця».
Ми дійсно дуже втішені і дуже горді тим, що сьогодні ми здобули перемогу. Для нас це перша перемога, і тому вона особлива. Я думаю, що перша, але не остання, правда, дівчата? Тому бажаємо всього найкращого і надіємося на скору зустріч.
Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія школа «Гармонія». Інформаційні партнери: Всеукраїнський журнал «Фома в Україні», інформаційний портал «Православ'я в Україні», Українське радіо, Радіо Ера ФМ та інші.